У селі Карпилівка, що на Срібнянщині, сад Валерія Гусєва помітно іздалеку. Про вхід свідчить арка із дерева, біля паркану декоративний вітрячок, за ними сотні дерев персиків та кущів винограду. Вас видно з вулиці.
<laughs> Да. Ідея була от така, от, щоб їдеш і було класно. І отак 2-3 грони.
Сад Валерія Гусєва – це близько 40 соток землі.
Залишаю одну. Це було ну як, традиційно, оце ряд, це Анюта, я взагалі не вирізала.
На одній половині ростуть понад 400 дерев персиків, на іншій – 210 кущів винограду. Це 21 ряд по 10 кущів у кожному.
Є оце отак, і кожен ряд цього стараюсь убрати, тому що це розвідник
Є моноряди із одним сортом винограду, який дає хороший врожай, та ряди, де ростуть по 2-3 пробні сорти.
зняті, це ближче. Виноград – це взагалі така культура місця і часу. Садиш, <laughs> потім вирубуєш, тоді знову щось нове садиш, тоді знову вирубуєш.
Нині виноградник налічує до 70 столових сортів та гібридних форм.
Приїжджали праздник, люди по дощу приїхали на екскурсію, походили. Лівія, Аркадія, Преображення, Ювілейного Черкаська, от стоїмо біля Байконура, Еверест, і ще там Гарольд також є, Дар'я, Хелена. От ці сорти, вони що дуже смачні, що гарно показують себе на моєму винограднику.
Улюблений сорт виноградаря – Лівія. Він ранній, тому на лозі лишилося всього кілька грон.
Досить ранній, має дуже гарні смакові якості, гарно визрівало гарно витягує урожай, гарний урожай, і всім подобається. Урожайність була на одному кущі крайньому кілограмів 40 як мінімум. Отак от. І він вже дозрів, його реалізували, його вже нема. Чудовий просто.
Нині Валерій зібрав 70% винограду. На лозі достигають кілька пізніх сортів.
От отак от рукавчик іде, от бачите, ось.
Серед них «Анюта». Його цілий ряд.
Це солодкий класний виноград із таким якимось привкусом якихось приправок. Взагалі нема тепла, взагалі не зрозуміло, як воно, що воно буде. Ну, надія на те тільки, що не буде морозу.
Цьогоріч зі свого виноградника Валерій Гусєв зібрав понад 1,5 тонни винограду.
Якраз недавнє воно так. Да.
Більшість, а це тонну 200, вже продав.
Да, це недавно
Перший збір відбувся 25 серпня. До Карпилівки за виноградом люди приїжджають самі.
і на кожний ряд мені потрібно це все поварити.
Дегустувати можна просто із лози, а ще погуляти виноградником та залишити фото на згадку.
І крім того, що ти залишаєшся без урожаю. Всі так підходять і хочеться зверху так ягодку відірвати і попробувати. А треба десь отут виривати із серединки з гронки і пробувати звідси. Якщо тут ягодка буде чудова, класна, добра, то тут ягодка точно буде смачна. Це їси, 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 і вже думаєш, все, я вже не буду їсти. На слідуючий день там от зранку нема клієнтів, вже ходиш, треба того попробувати, того попробувати.
Займатися виноградарством у промислових масштабах Валерій Гусєв почав у 2013 році.
Воно чим Аркадія переспівша ягода на сонечку.
Тоді висадив 100 живців винограду. Перший посадив у 2009 році.
Вирощувати виноград на півночі і на юзі України, на півдні, тобто це велика різниця, взагалі дуже велика різниця.
І так от дивишся, якщо, думаю, в людей <laughs> виходить, чого в мене не вийде. Ну, дійсно вийшло.
Коли росіяни вторглися на територію Чернігівської області, улюблена справа врятувала Валерія Гусєва від негативних думок та панічних настроїв. У березні висадив кілька рядів молодих живців, укріпив арки для лози та зробив усе, аби був новий урожай.
Прийшов сезон, ти тут живеш. Ти постійно кожний там, не то, що там кожний тиждень, чуть ли не кожний день. У тебе кожний тиждень, кожні 2 тижні обробки йдуть, кожний день через день, ну при такій масі тут чуть ли не кожний день йде там пасинкування, нормування, підрізки, обрізки, підв'язки оці всі. Тобто тут взагалі не можна нікуди виїжджати. Це для мене та робота, яку от ти її робиш і насолоджуєшся нею, тобто, і вона тебе відволікає.
Крім вирощування винограду та персиків, у новому сезоні Валерій Гусєв планує збільшити кількість теплиць із ранніми огірками та помідорами. Так хоче забезпечити місцевою садовиною та городиною рідну Срібнянщину. Надія Мартишко, Дмитро Потіпака, Суспільне новини Чернігів.